І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. Ви вже можете подивитися огляд на книгу, на історію Воно на моєму каналі, але сьогодні вам розповім про фільми, екранізацію. Є у нас фільм, який я дивилася, це дві частини, дві тисячі сімнадцятий та дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ось. Це у нас в першому фільмі це у нас лінія, коли вони були маленькі, тобто тисяча п'ятдесят восьмий рік, як це відбувалося в книзі. Ось, тобто коли вони були в місті Дері. Та у нас виходить, що тисяча дев'ятсот друга частина це про тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, тобто коли вони вже були дорослими. Ось. На мою думку, це могло бути набагато краще. З мої... Я б зробила по-іншому, але я не професіонал, це моя суб'єктивна думка. Ось. Деякі мені моменти не сподобались. Я кажу відверто, бо мій контент максимально відвертий на цьому каналі, ви дізнаєтесь тільки правду. Ось. Підбірка акторів, так, вони чимось схожим. Взагалі передати те, що треба. Але для мене те, як читала я книгу, я фантазувала та взагалі опис персонажів не дуже співпадав тим, що було в фільмі. Але вони вписувались в загальну картинку. Ось, багато чого відрізнялося. Ось, як в більшості фільмах, які взяті з історії з книги. Але, в принципі, це нормально. Було відзнято добре, монтаж на та взагалі моменти, де треба було е, щось зробити на комп'ютері, тобто якусь річ е, і так далі. Тобто з моменту та усіх цих, де монтаж, е, різні такі ефекти і так далі, все було зроблено добре. Е, відіграли актори добре. Ось. Передали, можна сказати, вайб цієї книги. Ось в цьому фільмі.
Тобто, якщо ви подивитесь фільм, це не буде прочитання книги, тобто воно відрізняється. Краще прочитати книгу. Та взагалі, в більшості фільмів це просто заманка на те, щоб ви прочитали книгу, як для мене. Ось, бо книга буде завжди набагато краще фільму. Бо багато сцен, моментів, думок, які можна передати словами в тексті. В книзі, фільмі це нереально. Ось, написати книгу це треба багато зусиль, пару років, або може рік, пару місяців, праці, потім знайти, хто буде це друкувати, може ілюстратор якийсь, хто намалює до цього картинки, якісь певні моменти, там виправити правопис і так далі. Але це по грошах, воно більше всього, що окупиться, та для того, щоб написати текст, багато грошей не треба, це як, крім на тому, що ти будеш писати, та якщо брати на той момент, це машинка друкарська або м, комп'ютер та папер. Ось. Але для фільму це набагато більше, там треба заплатити кожному актору, е, різні, різні там е, костюми, грим і так далі. Але кому подобаються фільми, хто такий е, ленивий, не любить читати книги, може подивитися. Він непоганий. Ось. Ну а всім до побачення!